Казочка — це продовження про трьох лисенят і про полярний полюс. Лисенята проснулися зранку. Вже Теодорчик поїхав додому, і вони кажуть мамі: "Мама, можливо, ми би сіли в машину і поїхали собі кудись?" Мама каже: "Куди ви хочете поїхати?" "Не знаємо, можливо, в гори ми би поїхали, там будиночок і собі пожили декілька днів". А мама відповідає: "Ідея дуже гарна, але в мене є ще одна ідея. А може, ви би хотіли сісти на літачок і поїхати, полетіти далеко-далеко?" Лисенята кажуть: "Ну та, а куди ми поїдемо?" "Ми би поїхали на полярний полюс, там, де завжди є сніги, там, де завжди холоди, там, де скелі зі снігу білу, називаються ті скелі льодовики". І Мічка каже: "А там, де пінгвінчики живуть?" Так, там, де пінгвінчики живуть, і білі ведмеді, тюлені, і білі лисички. Ми рижі лисички, а там є білі лисички. Бо лисички рижі можуть заховатися в лісі поміж листям осіннім, а білі лисички можуть заховатися в снігу, і вони мають бути тільки білі. А якщо там весь час сніг, то вони тільки будуть ховатися весь час в снігу, отже мають бути і білі за кольором, так? І дівчатка з хлопчиком кажуть: "А що нам потрібно для цього збирати?" "Ну, що збирати, — відповідає мама. — Нам потрібно йти в магазин і купувати нові лашки". "А чому?" — Амелія запитує. "Ну, тому що там так холодно, що тими лашками, які в нас є, не обійтися. Нам треба спеціальні штани, які дуже-дуже теплі, чобітки, шапочку, курточку, кофточку. Називається така кофточка термокофточка, вона зберігає тепло найкраще. А ще шарфик, рукавички. Рукавички такі спеціальні, що коли ти береш сніг, вони не промокнуть. Ручки завжди є сухі, хоча ти береш сніг. Ти навіть можеш ті рукавички помити під водичкою, а вони все одно будуть сухі пальчики мати, тримати. Ось такі рукавички є. То туди люди і тваринки беруть на полярний полюс. Ось, і вони пішли в магазин, і Мілічка який колір штанів і курточки вибрала?
Синій.
Синій. А Амелія?
Рожевий.
Рожевий. А Елан?
Зелений.
Зелений. А мама?
Червоний.
Червоний. А шапочки, хто який колір вибрав шапочок? Емілічка, який колір вибрала шапочки?
Продавщиця жирафа.
Продавщиця жирафа продала її курточку, штанятка і шапочку, так? А колір шапочки був в Емілічки синій, зелений чи жовтий?
Синій.
Синій. Була в неї курточка синя і шапочка синя, і штанці сині, так? Дуже гарно, мені подобається. Потім мама також собі купила і рукавички, і шапочки, і всім діточкам. Вони купили ще такі величезні рюкзачки. Кожен тримав в тому рюкзачку своєму одяг. Кожен, хто що хотів брати, якісь, наприклад, іграшки, то все тримав в своєму рюкзачку. Бо мама то все би не змогла нести на собі. Кожна дитинка мала свій рюкзачок. В кожному рюкзачку була зубна щіточка, іграшки, книжечки, шапочки, рукавички, трусики, шкарпеточки, капчики, все-все-все. Ось. А після цього мама попрощалася з татом, бо тато мав працювати на роботі, сіла в машину з діточками, в багажник закинули вони ті всі рюкзачки і поїхали машиною. Поїдуть, їдуть, їдуть. А він каже: "Мама, а я думав, що ми на полярний полюс полетимо літачком". Мама каже: "Так, ми зараз їдемо в аеропорт. Аеропорт – це там, де всі літачки прилітають або відлітають звідти. Ми маємо купити в аеропорті в касирші слоника білетики і здати рюкзачки, багаж і сісти на літачок". І вони так і зробили. Аеропорт, коли вони зайшли в аеропорт, він був величезний, величезний. Там були і магазини, і кафе, і туалети. Багато різних тваринок. Леопарди летіли з лісу в савану. Леви туди також летіли, в джунглі пантери летіли. На полярний полюс летіли білі ведмеді. Всі тваринки любили подорожувати. Леопарди живуть В савані, але мама, наприклад, з діточками чи мама з татом вирішили полетіти собі в ліс і подивитися, як тваринки живуть в лісі. Це називається подорож. Вони сіли в літачок, прилетіли в ліс, там трошечки пожили, а тепер летять назад додому у савану. М? Так само і наша мама, лисичка, подорожує з діточками. Вони взяли білетик куди? В Антарктиду. Що вони зробили? Поїли в кафе?
Так.
Зайшли ще в кафе, і все. І тут і до них підійшов крокодил і каже: "Доброго дня, ваш літачок готовий, ви можете на нього сідати". <gasps> Лисенята побігли. Побачили справжній літак, він був такий Емілія величезний, з крилами потужними. Туди інакші тваринки також заходили. Заходили і тюлені, і зебри, які подорожували, пінгвінчики, сім'я пінгвінчиків, які поверталися додому, і зайчики. Багато-багато різних тваринок. Їхало також, летіло разом з лисенятами в літачку. Вони сіли, вони знайшли свої місця. Емілічка сіла з мамою, і Елен сів з Амелією. Емілічка сіла біля віконечка, щоб дивитися через віконечко на хмаринки, бо вони ж будуть летіти там, де хмаринки, так високо. І стюардеса, це був вовчик, сказала: "Доброго дня всім! Наш літачок зараз буде злітати в небо. Прошу всім пристібнутися". Так як ти в автокріслі пристібаєшся, і в літачку обов'язково треба пристібнутися, коли літак злітає і приземляється. А коли летить в хмаринках, можна собі гуляти по літачку. Всі пристібнулися, літачок злетів. Було страшно Емілії.
А Елен пішла в літачку.
А Елен що? Танцював?
Ідічка. Елен їдеться в літачку.
Да?
Так.
Ось. Потім вони вже летіли між хмаринками і вже всі розчепнулися. Емілічка собі гуляла літачком з Еленом, з Амалією. Ходили в туалет пісяти.
І тут стюардеса Вовчик до них підходить і питається: дітки, а ви хочете молочний коктейль? І що дітки сказали?
Так.
Так. І в літачку теж є кафе. Але то таке кафе, що там, що все приносять тобі за крісалку. Ти сидиш в крісалку, летиш, і тобі є перед тобою такий малесенький столик, і туди ставить стюардеса молочний коктейль чи будь-що інакше. І Мілічка дуже зраділа, попила з братиками, сестричками молочний коктейль. А після того дітки позасинали на обідній сон. Так? Заснули на обідній сон. А коли вони відкрили очка, то вже літачок був в Антарктиді. Літачок приземлився, і всі почали виходити з літачка. Коли вони вийшли, то такий холодний вітер подув, Емілічці стало дуже холодно. Бо це Антарктида, там зима люта, вітри, хуртовини, там завжди холодно. І мама дала своїм діточкам відразу курточки. Вони потім з аеропорту сіли в машинку і поїхали в одну хатинку. Там в хатинці вони мали жити. Собі орендували цю хатинку. І вони там ще заїхали в магазин. Чи вони замовили піцу?
Замовили піцу.
Замовили піцу, собі розпалили вогонь в каміні цієї хатинки, дивилися через віконечко, бачили льодовики, величезні скелі зі снігу, бачили, як полярні ведмеді гуляють білі. Потім вони
Лисенятка дома роздягнулися.
роздягнулися, та було їм теплесенько. Прийняли вони ванну і полягали вже спадки. А коли вони на наступний день проснулися, то вони сіли на кораблик. На кораблик сіли і поплили в море, в океан. І бачили там пінгвінів, які плавали і ловили рибки. Бачили вони білих ведмедів з ведмежатками. Вони доторкалися, бігали по льоді. Бігали по льоді, гралися в сніжки, їм було дуже цікаво. І вони сказали: мама, це така гарна подорож, нам дуже все подобається. А потім вони трошечки ще там пару днів посиділи і потім полетіли назад додому, до татка. М?